Я маю для тебе інший сценарій. Я закохана в тебе. Вибач мене за цю тупу заяву. Це, мабуть, проблематичний шлях. Але я закохана в тебе. І я це кажу не через те, що ти йдеш. І не через те, що ти заговорив про це. І не через те, що добре це відчувати, хоча справді добре. Я не можу вирішити цю математику. Але я знаю, що я люблю тебе. І те, що я знову це відчуваю, це феноменально.